Якщо Путін заатакує Польщу або Литву, то хто на це відреагує? Хто буде відповідати, якщо Америка стане і відійде у бік? Про це запитав учасників форуму Давосі президент України Володимир Зеленський. Чи після Давосу можемо говорити про новий світовий порядок імені Дональда Трампа? Що це означає для України? Запитаємо нашого гостя, політолога та експерта з питань оборони професора Білостоцького університету Даніела Бочковського. Пане професоре, добрий день.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Без вирішення територіальних питань тривалий мир неможливий. Це кажуть у Кремлі після переговорів із посланцем Трампа Віткоффом. Це заява напередодні тристоронньої зустрічі в Арабських Еміратах, яка має відбутися найближчі дні. Тобто виходить, що Путін домовлятися не збирається.
Moim zdaniem Putin po raz kolejny odgrywa to, co potrafi najlepiej, czyli taki spektakl pod tytułem dobra, rozmawiamy, jesteśmy gotowi, my nadal będziemy robili wszystko, co możliwe, może nawet <clears throat> do Rady Pokoju się zapiszemy, ale tak naprawdę Putin widzi moim zdaniem też tą słabość.
На мою думку, Путін вчергове грає те, що він вміє грати. Тобто спектакль під назвою «Добре, ми говоримо, ми готові, ми продовжуємо робити все, що можливе, може навіть запишемося до Ради миру», але насправді Путін, на мою думку, бачить слабкість.
Tą słabość, która wynikała z kryzysu europejskiego, z tego kryzysu grenlandzkiego, z tych wszystkich problemów, które Europa teraz przetrawia i przetwarza.
Слабкість, яка випливала з європейської кризи, з гренландської кризи, з тих усіх проблем, які Європа зараз переробляє.
No i czeka. I te spotkanie, pomimo tego, co zapowiada Trump, że to będzie jakaś zmiana, to nie będzie zmiany, dlatego że aktualnie Rosja nadal realizuje ten cel zamrozić Ukrainę i póki to jej się udaje, to wszystko inne się nie liczy.
І чекає, вичікує. І зустріч, незважаючи на те, що говорить Трамп, що це буде якась зміна, змін тут не буде, тому що зараз Росія продовжує реалізувати мету заморозити Україну. І поки їй вдається це робити, все інше не рахується, неважливе.
To jest kolejny pomysł na osłabienie kraju z nadzieją, że w końcu, prawda, społeczeństwo będzie już na tyle zmęczone, że pójdzie na ustępstwa.
Це чергова ідея ослаблення країни, України з надією на те, що суспільство в Україні врешті-решт настільки буде втомленим, що піде на поступки.
Пане професоре, я з великою вчора увагу слухав виступу президента Зеленського саме у Давосі в Швейцарії. І мені здається, що він прав. Хоча я би хотів знайти так насправді деякі меседжі чи теж аргументи на оборону Європи. Їх кількох насувається на голову, і може я про деякі з них розкажу. Ну те, що сказала Урсула фон дер Ляєн, що Україна отримує хоча б кошти від Євросоюзу, які посилює її бюджет, що саме коли в Україні сталися ці події з розбомбленою критичною інфраструктурою, саме звідси йдуть генератори та допомога. І саме Європа каже, жодних віддачі території Росії. Ну, але попри все, Європа робить замало для України і передусім теж для себе. Як ви оцінюєте так насправді ці вчорашні слова президента Зеленського? Тому що на моє шклянка до полови порожня та і до полови наповнена.
Pełna zgoda.
Я повністю з вами погоджуюся.
Wystąpienie Zełenskiego było twarde.
Виступ Зеленського був досить жорстким.
Ja się cieszę, lubię takie wystąpienia, bo to jest Zełenski z pierwszego okresu po ataku Rosji na Ukrainę, kiedy dyplomacja dyplomacją, a rzeczywistość rzeczywistością i ta rzeczywistość dzięki Zełenskiemu biła po oczach między innymi państwa europejskie.
Я радий, я люблю такі виступи, бо це Зеленський з першого періоду після повномасштабної війни, коли дипломатія дипломатією, а реалії реаліями. І ця реальність дуже впадала в очі, зокрема, щодо європейських держав.
To miało dużo
І це містило багато важливих елементів тиску на Європу, бо Зеленський мав рацію, він приїхав у Давос, бо йому наказали, Трамп так захотів, він приїхав, розраховуючи на порозуміння, розраховуючи на конкретні домовленості, які стосуються відбудови, а мав приїхати тому, що просто Трампу так захотілося.
takiego ważnego elementu nacisku na Europę, bo Zełenski miał rację. Przyjechał do Davos, bo mu kazano, bo Trump tak chciał. Przyjechał licząc na porozumienie, licząc na konkretne umowy dotyczące odbudowy, a przyjechał tylko dlatego, że Trump akurat miał taką ochotę i myślę, że tam do niczego nie doszło.
І здається, що там нічого особливого не було вирішено.
Wcześniej już słusznie stwierdził, że Rada Pokoju, której ma być zaproszony razem z Putinem i Łukaszenką, no to w ogóle jest jakaś kuriozum.
Раніше він дійшов висновку, що Рада миру, до якої він мав бути запрошений разом з Путіним, разом з Лукашенком, це щось курйозне.
A to przemówienie europejskie, ono trochę tak wstrząsało jak Trumpa, to znaczy Trump wstrząsał Europą i tutaj wiele słusznych rzeczy powiedział Zełenski.
А цей європейський виступ, він трохи впливало так, як Трамп впливає на Європу. Досить різко, але досить багато важливих речей сказав Зеленський.
I ja rozumiem człowieka, dlatego że to nie my zamarzamy, to zamarza Ukraina.
Я розумію цю людину, бо це не ми замерзаємо, замерзає Україна.
Mało tego, owszem, my możemy pomagać, ale tutaj też było bardzo ważne to stwierdzenie, że zobaczcie, tu Grenlandia, tu Iran, wszędzie tam jest ważne, Ukraina znika.
Мало того, так, ми можемо допомагати, але тут теж було важливе таке твердження. Подивіться, тут Гренландія, тут Іран, всюди, там, де була Україна важливою, вона зникає.
To, że Ukraina znika z obrazu polityków i obrazu mediów, nie oznacza, że nagle na Ukrainie jest trochę lepiej.
Те, що Україна зникає з картинки політиків і засобів масової інформації, не означає, що в Україні ситуація покращується.
Że mamy prawdziwy problem dotyczący tak naprawdę znowu tego, co chce Europa zrobić.
Є справжня проблема, яка стосується знову ж таки того, що хоче Європа зробити.
Ja powiem tak, że jest taki wierszyk, który końcówka oddaje bardzo dobrze, to wśród serdecznych przyjaciół psy zająca zjadły.
Скажу таким чином, є такий віршик, і кінцівка трохи добре передає серед сердечних друзів, що собаки з'їли зайця.
Jeszcze nie zjadły, ale zając zamarza.
Ще не з'їли, але цей заєць замерзає.
A trudno istnieć, jeżeli przy minus 20-25 pękają kaloryfery i miasta nie mają jak żyć.
І важко існувати, функціонувати, якщо при такій низькій температурі просто тріскають батареї і неможливо жити в такому місці.
Tak więc tutaj Zełenski miał prawo do takiego wystąpienia, choć ryzykowne, bo zapewne część przywódców europejskich mocno weźmie to do siebie.
Тому Зеленський мав право на такий виступ, хоча досить ризиковний виступ, бо, безперечно, частина європейських лідерів дуже це сильно сприйме.
Ну, те, що точно Європа може допомогти Україні, це вдарити по економіці Росії. Зеленський у своїй промові дорікнув Європі за те, що вона не арештовує російські танкери тіньового флоту, як це робить Сполучені Штати. Буквально за кілька годин після цих слів Зеленського з'являється інформація, що Франція разом з Великою Британією затримали таке судно. І я хочу вас запитати, чи означає це, що Європа готова бити по російській економіці рішуче, чи це все-таки такий поодинокий випадок затримання?
Chciałbym. Naprawdę chciałbym, żeby było to właśnie dowodem na to, że Europa się przebudziła, ale jeśli dobrze obserwujemy flotę cieni, to wiemy, że najlepszym sposobem jest po prostu zablokowanie cieśnin duńskich i uniemożliwienie tym statkom z powodu na przykład fatalnego stanu tych jednostek pływanie głębiej, pływanie na Morze Bałtyckie i wygranie tej wojny nerwów, kiedy zapewne Rosjanie skierują tam flotę, żeby eskortować te jednostki.
Я хотів би, дійсно хотів би, щоб це був дійсно доказ того, що Європа прокинулася. Але якщо ми добре спостерігаємо за тіньовим флотом, то ми знаємо, що найкращим способом є просто-напросто заблокувати ці протоки і унеможливити цим кораблям, з огляду на поганий стан кораблів, плавати глибше їм. Наприклад, плавати на Балтійському морі і виграти цю війну нервів, коли росіяни направлять туди флот, щоб ескортувати ці кораблі.
Wtedy, jak zatkamy ten korek, wsadzimy w te cieśniny, to rzeczywiście będzie to skutek natychmiastowy.
Тоді, якщо ми просто заблокуємо це у цій протоці, то це буде негайний ефект, негайний результат.
Oczywiście też pełna zgoda, że możemy zatrzymywać te jednostki, czy na Morzu Śródziemnym, czy w różnych innych miejscach, no ale co potem?
Я також погоджуюся, що ми можемо затримувати ці танкери чи на Середземному морі, чи в інших місцях, але що буде потім?
No zatrzymamy dwie, trzy jednostki, odprowadzimy do portu.
Затримуємо 2-3 кораблі, відведемо у порт.
My wiemy, ile tego pływa po morzach.
Ми знаємо, стільки цього всього пливає по різних морях.
Kluczem jest uniemożliwienie tankowania tych jednostek i druga bardzo ważna rzecz, rzeczywiście uruchomienie tych sankcji wtórnych, które byłyby nakładane na państwa, które jednak nadal kupują.
Ключова річ – унеможливити взагалі завантаження цих кораблів. І друга важлива річ, що дійсно запустити ті вторинні санкції, які б накладалися на ті держави, які все-таки продовжують купувати, зокрема Індія.
Między innymi Indie. Oczywiście Trump tutaj ogłosił, że te sankcje na Indie są.
Звичайно, Трамп тут оголосив, що ці санкції на Індію є.
Nie przypadkiem. Myślę, że tutaj będzie ciekawa gra, ponieważ Trump kontroluje ciężką ropę z Wenezueli.
Я думаю, не випадково, що тут буде досить цікава гра, бо Трамп контролює важку нафту з Венесуели.
A Rosja generalnie też sprzedaje tą ciężką ropę, więc Trump jest w stanie wygryzać ropę z niektórych miejsc i sprzedawać wenezuelską.
Росія теж продає ту важку нафту. Тобто Трамп вміє вигризати нафту з деяких місць і продавати венесуельську, але це не буде та ціна, яку дають росіяни.
Ale to nie będzie ta cena, którą dają Rosjanie. No, to jest dla Trumpa jakiś pomysł na kolejne działania wobec Rosji, tylko nie wiem, czy nadal Trump ma odpowiedni kij, czy nie ma wiaderka marchewki jednak i nadal wierzy w to, że no fajnie z tymi wielkimi rozmawiać, bo przecież na pytanie, dlaczego zaprasza Putina do Rady Pokoju, powiedział, bo on dużo może.
І це для Трампа певна ідея щодо чергових дій щодо Росії. Але я не знаю, чи далі Трамп має відповідні можливості, чи в нього є все-таки буде якась палка, чи буде якесь заохочення добре з цими великими державами розмовляти. Бо питання, чому він запрошує Путіна в Раду миру, бо Путін багато чого може.
No to trudno wtedy ustalać z działania przeciwko Putinowi, jeśli w tej Radzie Pokoju Putin ma zasiadać, bo potrafi dużo zrobić.
Тоді важко визначатися щодо дій проти Путіна, якщо Путін має бути членом Ради миру, бо він багато чого може.
Ну і видання Financial Times пише, що Україна і Сполучені Штати обговорюють можливість енергетичного перемир'я з Росією, тобто припинення ударів по російських нафтобазах і тіньовому флоту в обмін на зупинку російських атак по українській енергетиці. На вашу думку, чи готовий Путін піти на таку домовленість?
Putinowi nie zależy na tym. W razie czego niech się martwią
Я думаю, що йому не важливо, в разі чого нехай переймається місцева адміністрація, нехай переймається суспільство, нехай переймається та група людей, якій не пощастило, і десь там холодно.
struktury lokalnej administracji, niech się martwi społeczeństwo i niech się martwi po prostu ta grupa ludzi, która akurat miała pecha i gdzieś tam jest zimno. Na Kamczatce jest zimno, prawda, to powinni sobie wytrzymać.
На Камчатці холодно, то вони і так витримають.
To nie jest sposób na łamanie Rosji.
Це не спосіб, це не метод зламати Росію.
Tak naprawdę
І насправді Путін, він як лорд Фарквард із Шрека, він може зробити жертву з будь-якої кількості росіян для своїх потреб.
Putin Jest jak Lord Farquaad ze Shreka, on sobie poświęci każdą ilość Rosjan dla swoich potrzeb, a Rosjanie trochę jak lemingi idą zgodnie z wolą swojego przywódcy.
А росіяни, як лемінги, ідуть відповідно до волі свого хазяїна.
Tak więc tutaj bym nie liczył na jakiekolwiek zmiany.
Тому я не розраховував тут би на якісь зміни.
Jeżeli byśmy próbowali sobie przypomnieć i powiedzmy analizować Rosję i potencjalną rewolucję, to rewolucja wybuchła dlatego, że świadome chłopstwo miało dość wojny, w której było po prostu wkładką mięsną.
Якби ми намагалися пригадати і аналізувати Росію і потенційну революцію в Росії, революція там сталася тоді, що свідомі люди мали досить війни.
Dzisiaj nie ma ani świadomości, ani świadomej Rosji, ani takiego chłopstwa nawet, które by się zbuntowało.
Сьогодні немає такого усвідомлення, немає свідомої Росії, немає також селян, які пішли на бунт.
Дякуємо.
Дякуємо за ваші коментарі. Даніель Бочковський, політолог, експерт з питань оборони, професор Білостоцького університету, був гостем «Українського фокусу».